Вітаю! Зараз проведемо сеанс очищення вашої аури і біополя через вашу «Я є присутність Бога», через ваше вище Я. Руки до моїх прикладаємо. Можна закрити очі і робимо такий намір. Я закликаю всі сили світла направити енергії очищення, благодаті, свої благословення, свою любов, зцілення через моє вище я, через мою я є присутність в усі мої тіла, біополе, ауру, в мої чакри, в мої матриці, системи, сфери, на мою карму направити і на карму всього людства. Очистіть, вичистіть від астральних паразитів, від низьковібраційних паразитів, від низьковібраційних енергій, від чіпів, підключок, темних силових егрегорів, цивілізацій, істот темних. Очистіть мене від усього, що шкодить розвитку моєї душі. Все, що не являється світлом і благом для мене, покидає всі мої тіла, моє життя на всіх рівнях і планах. Моя люба я є присутність, керуй процесом очищення. Я приймаю всі благосні енергії і щиро дякую за цей сеанс. Я благословляю своє життя, я благословляю своє здоров'я, я благословляю своє тіло, я благословляю кожну клітиночку свого організму. Я благословляю свою молодість, красу, свою прекрасну фігуру, свою ідеальну вагу. Я благословляю свою роботу, свою сім'ю, своїх дітей, чоловіка.